З дуже важливої, насправді радісної звістки, тому що Збройні сили України відбили один з териконів у межах Горлівки. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила захопила там позиції ворога та встановила український прапор. Про це повідомив Володимир Зеленський, оприлюднив відповідне відео. Ймовірніше за все, ця територія була окупована ще з 2014 року. Ми поки що чекаємо деталей, деталей немає, але ймовірніше за все, що це ще територія окупована в 2014-му, зараз відвойована.
Где взяли в плен?
На териконе.
Харитонов Александр Николаевич.
Номер части.
52 892.
Где взяли в плен?
На териконе.
Как вам тут относятся?
Хорошо.
Хорошо. Хорошо.
Как? Чай вкусный?
Да.
Вкусный.
З Днем сухопутних військ України! Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ! Слава Україні!